Мабуть, всі мої пацієнти перед тим, як звернулися до мене, вони спочатку були там бабок, дідок і так далі, потім пішли до. Е...
Мольфарів, напевно, всяких.
Ні, ну само собою, до цих всіх нетрадиційна медицина, потім вони вже ігловкалування і так далі, потім пішли вже вони до, там, до неврологів, до сімейних лікарів, а потім вже пішли до психіатрів, психотерапевтів, психологів, потім уже в кінці вже, розумієте, через п'ять-десять років там страждання.
Угу. Угу. Коли викатування яйцем не помогло, да, ми йдемо вже.
Так, так, да, і яйцем до сих пір використовують.
Ой.
І яйце використовують, дійсно, люди викатують, і звертаються, і лікують. І, і я знову ж нещодавно був випадок, прийшов до мене чоловік, який казав лікарю: я, от мені так погано, там в мене депресія, в мене тривога і так далі. Е, а куди ви зверталися? Скільки ви хворієте? Ну, десь я, каже, два роки хворію, а куди ви звертались? Ну, я поїхав відразу в монастир, поїхав.
Угу.
І в монастирі, каже, батюшка поклав мені е, долонь на голову і сказав, що синок, тобі потрібно до психіатра, тобі потрібні таблетки. Каже, це ж, це ж гарно, що це розумний, так, священник, який направив, е, праведно направив відразу, куди потрібно.
Да.